Добрий день, учні! Сьогодні ви напишете контрольну роботу за темою «Подільність натуральних чисел». Контрольну роботу виконуємо в звичайних робочих зошитах. Отже, давайте зараз разом з вами прочитаємо завдання. Завдання 1-6 мають одну правильну відповідь, і вона оцінюється в 1 бал. Завдання 7, 8, 9 потребують повного розв'язку, і кожне завдання оцінюється в 2 бала. Вся контрольна робота – це 12 балів. Отже, не забуваємо, що роботу потрібно виконувати охайно. Якщо написано повні розв'язки, це означає саме повні розв'язки, да, а не одна, дві фрази. Отже, перше, яке з наведених чисел є дільником числа 111? Пригадайте правило, що таке дільник числа, і легко знайдете правильну відповідь. Друге, яке з наведених чисел є кратним числу 18? Пригадайте, що таке кратне, і знайдете відповідь. Третє. Укажіть пару взаємно простих чисел. Ми з вами вчили правило, які ж числа називаються взаємно простими. Пригадайте, будь ласка. Четверте. Укажіть правильний варіант розкладу числа 36 на прості множники. Я вам рекомендую прямо в робочому зошиті, прямо в вашій контрольній роботі написати число 36, розкласти його на прості множники, так як ми з вами розкладали на попередніх роботах. І тоді вам буде дуже легко знайти правильну відповідь. П'яте. Знайдіть найбільший спільний дільник чисел 12 і 8. Теж прямо в вашій контрольній роботі. Записали число 12, записали число 8, розклали на прості множники, знайшли спільний дільник, отримали відповідь і подивилися, яка буква вам підійде – А, Б, В чи Г. Шосте. Знайдіть найменше спільне кратне чисел 15 і 12. Прямо в контрольній роботі. Розклали на множники число 15, розклали на множники число 12. Знайшли найменше спільне кратне і тоді вже з легкістю обрали правильну відповідь. Сьоме. Заміни зірочки в числі 1, зірочка, 4, зірочка цифрами 2, 4, 5 і 7 не більше одного разу так, щоб отримані числа були кратні числам 3 і 5. Запиши всі розв'язки. Зверніть увагу, що вам треба зробити. Подивіться. Пригадати ознаки подільності на 3 і на 5. Те число, яке ви придумаєте, воно повинно ділитися і на 3, і на 5. Не потрібно окремо на 5 спочатку придумувати числа, потім на 3. Число, яке ви придумаєте, відразу кратне числу і 3, і 5. В вашому числі цифри 2, 4, 5, 7 не повинні використовуватися два рази.
Але коли ви берете наступне число, ви можете знову брати ту саму цифру. Зверніть увагу, що цифра 4 є і в числі, і там, де треба замінити. Тобто цифра 4 може повторитися два рази, да, в числі, але не може бути так, щоб ви двічі взяли цифру 4. Наприклад, число 1444. Тобто замість двох зірочок поставили цифру 4. Такого не може бути, да? Отже, подумайте, завдання дуже просте, схоже ми виконували багато разів. Далі. Доведіть, що числа 225 і 325 не є взаємно простими. В попередніх завданнях ви вже повторили, що таке взаємно прості числа, да? Тому вам буде тут дуже просто. Але пригадуємо, відповідь повна. Тобто розкладіть на множники, на прості множники кожне з чисел, да? А потім уже доведіть, чи взаємно прості, чи не взаємно прості ці числа. Дев'яте. Якої найменшої довжини потрібно зробити заготовки, щоб їх можна було розрізати на бруски завдовжки 36 см і 48 см без втрат матеріалу? Пригадайте, подумайте, НСК чи НСД потрібно використовувати для розв'язку цієї задачі. Подивіться, контрольна не складна. Завдання такі ми виконували. Не поспішайте, думайте, оформлюйте роботу охайно. Я чекаю на фото ваших робіт. Бажаю вам успіхів!